Ви давно сюди приїхали?
Е, Я тут з прошлої неділі, з, ще коли ну, перше віче було на Європейській площі. Е, Ну, постійно, то, і був, потім ми перейшли на Майдан, е, на Майдан, на Михайлівській площі. Тобто я постійно тут від того часу.
Як, не зимно стояти?
Що?
Не холодно стояти?
Е, ну, у мене троє штанів, троє кот, плащ. <laughs> Так що вон, бочки є, там, де палиться, ми гріємося. Ну, в принципі, тепло як так.
А багато людей з Нововолинська взагалі бачили?
Е, спочатку, ну, у нас якби з самого Нововолинська е, основна компанія, яка чергує тут, чоловік п'ять-шість, а взагалі е, загальна кількість людей, ну, приблизно від двадцяти до тридцяти чоловік.
А, ясно. Ну і вірите в перемогу?
А як же, звісно, звіримо.
А тим нововолинцям, які зараз вдома, що ви радили? Їхати сюди чи, можливо, підтримувати морально?
Так, у нас, нам тут потрібна підтримка досить сильно. Тому закликаю всіх нововолинців, які сидять вдома перед телевізорами, просто вставати і їхати до нас. Тут реально не, не вистачає підтримки рідного, рідного міста.
Ну, а як тут з їжею, з ночівлею?
Ночівля в нас забезпечена. Це, ну, в Дому профспілок, в Жовтневому палаці, в Київській міській адміністрації. У нас є наша волинська палатка. Там є теплі, теплі речі, ну, матраси, готові місця для цього, готові місця для спання. Їжею тут також забезпечують в повній мірі. Тут є і бутерброди, і гаряче, і чаї, кави. Тобто все, що потрібно для існування, тут повністю забезпечено.
Починають ненаситні, відривайся, не витримує терпець, відривайся, хоча тут полюю злити, відривайся, проривайся, проривайся на протест.
Блін.
Зробили. А за що?
За що?
За що?
Ніхто не толкайте, хай Ніхто не...
За що?
Давайте так, вас Дивись, бачиш ту толпу?
А за що до міліції? А за що до міліції? Ти чуєш?
За руки, за руки.
Ти чуєш, що я кажу? За що до міліції?
Якщо, якщо ви за Україну, то давайте, давайте ми якщо ви за Україну,
Шановні, шановні.
якщо ви за Україну, давайте будемо тримати порядок, хорошо?
Окей. Окей.
Ти поговори зі мною.
Ні, давай, давай так.
Ні, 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 ти сказав до міліції, ти
Я, так, ти, ти, ти робиш провокацію?
Я запитав тебе, ти робиш провокацію?
Якщо ти, якщо ти робиш за Україну,
Почекай.
я відкрите лице, те закрите, відкрите лице, будь ласка.
Ти мені покажи документи тоді свої.
Я, в мене лице таке, зрозуміло.
Документи покажи. Так до чого тут лице? Ти можеш паспорт показати.
Будь ласка, якщо ви порушите громадський порядок, будемо приймати міри. Бігом. Це поселення мирних людей. Тікайте.
Пропаганда.
Показуй.
Ні, комуністи.
Показуй.
Комуністи малювали. Розумієш, друзі, це в Україні. Зараз комуністи пройшли.
Якщо що, за руки, за ноги взяли і за, за барикаду. Просто їх поки було троє, тут була сила, нас же десять тут, більше, розумієш, так що все буде нормально.
Це революція нічого не
Ні, Че Гевара, Че Гевара символ свободи, а не фашист. То що мені Гітлера малювати?
Є без цукру. Є без цукру. Ладно, не партеся, пацани. Без? А нафіга вам сахар? А це кипяток, да, у вас? Постав мені десь на ногу, скипіть зразу. За дві секунди. Спасибі.
Казали кипяток, а я це не заварю.
Клас. О, прелесть. Ну що, пацани, будьмо.
Гей.
Вас бухнем. За ваше здоров'я, конечно.
Механіків різних ще у нас е,
Питання,
шарфики тут.
ти знаєш, чому
Дали йому
я кажу, ти так як ти, ти теж вмієш спілкуватись, якось співати.
Правильно. Ми дівчата.
Ти спілкуй є, спілкуйтесь.
Не вот. Треба.
Може, ти зробиш що це дуже було б потрібно.
Ну, ну, це
Ти, ти сама визначиш.
дівчата.
Та ні, ні, не тиснути, ну просто по-дружньому, ви ж друзі,
Ну, ну,
а вони якось дуже
молодці.
Ну, я згоден, просто моя думка.
А вон, сад- а вот садится, пусть у нас другие ребята в стране с- садятся.
Я би казав присісти.
Те, кому есть, те, кому есть за что, вот за то и садятся.
Може, ви з нами щось заспіваєте?
Ой, пацани, голосу нема.
Дайте, дайте відпочити.
Здоров'я нема.
Дайте спокій. Знаєте, це як в цих КВНщиків, мені вже шість місяців такого.
Краще ви щось, Руслані, заспівайте.
Можна сфотографувати. Та ля нема.
Я би сумнівалася.
Ну, хтось інший, правда?
Шановні, і що кажуть наші вожді?
Я знаю, я знаю, я знаю стільки, скільки ви.
Ви знову до нас повернулись.
Чесно.
Погано.
Скільки ви знаєте, стільки я.
То мало знаєте вже про наших вождів.
А що ж погано?
Я так, я таких самих солдат.
Сверху в правом угле.
Ми про них знаємо от багато, але
Переключение между камерами, если это iPhone.
Пані Руслана, ви знову до нас
Перекиньте камеру назад, бо
напевно, от сон
вернулися.
я не знаю, як на вашу.
от у них нормальний сон, ні?
Я вам хочу сказати, дорогі брати, поки ми є, нікуди вони не дінуться.
Давайте все сорян.
Чи ті, чи ті.
Все, того треба щелкнути, да?
Щось будуть робити.
Да я знаю, у меня тоже iPhone.
Щелкай, щелкай.
Але, але от я думаю, от сон вони нормальний в них, ні?
Так.
Ну, то не сон нормальний, вони вже сплять собі добре.
Руслан!
І їм нічого не мішає.
Сфоткай.
Руслан, у нас є таке прохання від нашого малесенького хлопця.
О, молодець, привіт.
Дай Боже.
А де президент?
Президент е, лишив нас. Ми в броні стояли, ми титана, а він нас покинув. Руслан, у нас є тут такий е, співак, що голос, може, і ти теж знаєш, влюбишся його.
Китай полетів. А ну,
І ми хочемо, але він там п'є таку саму штучку, як я.
Ну, чекай, зараз я буду позвоню.
Він зараз прийде, він зараз прийде. І гімн. І можна ми, щоб він гімн разом з тобою.
не вопрос. Дай.
Зараз прийде сюди.
Скажи, як, як вистачає тобі здоров'я?
Шок, да?